Ага. Свіже м'ясо. Судячи з твоїх незграбних рухів, ти тут і новачок. Це територія гільдії злодіїв, і таким, як ти, тут не раді. Тільки но закінчив свої миленькі пригоди в медоліссі. Чого б ти не навчився у тому гівняному містечку, не допоможе тобі тут. Готуйся до смерті, сопливий маленький воу, воу! Що це таке? Звідки у тебе ці обладунки? Чому твій меч горить і що? Це за кулі?
А, я просто виконав багато побічних квестів, знайшов крутий лут, підняв рівень.
Ні, ні, це не так повинно бути.
Так, вибач, я виконував контракти найманців, досліджував підземелля та печери, а тепер я готовий до основного сюжету, тож.
Поїхали? Ну. Ти все одно не рівня лідеру гільдії злодіїв. Бачиш, ти тремтиш у своїх маленьких чобітках, я відчуваю. Ну, тепер уже пізно тікати. Жалюгідно. Ти міг би просто здати. О, трясця. Хочеш ще? Це твій останній шанс здатися. Покажи, на що здатен, сучий ти.
Клас.